На початку створив Бог небо та землю. Земля ж була порожньою і запустілою. Над безоднею лежала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: нехай буде світло. І постало світло. І побачив Бог світло, що це добре. І відділив Бог світло від темряви. Бог назвав світло днем, а темряву назвав ніччю. І був вечір, і настав ранок, день перший. І сказав Бог: хай буде небозвід посеред води, щоб був поділ між водою та водою. І створив Бог небозвід і відокремив воду, яка була під небозводом, і воду, яка над небозводом. І сталося так. І назвав Бог небозвід небом, і був вечір, і настав ранок, день другий. І сказав Бог: хай збереться вода, що під небом, в одне місце, і хай з'явиться суша. І сталося так. І назвав Бог сушу землею, а зібрані разом води назвав морями. І побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: хай зростить земля лугові трави, що розсівають насіння, і дерево плодовите, яке на землі приносить плід за своїм родом, що насіння його в ньому. І сталося так. І видала земля лугові трави, що розсівають насіння за родом своїм, і дерева, що приносять плоди, в яких міститься їхнє насіння за своїм родом. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і настав ранок, день третій. І сказав Бог: нехай повстануть світила на небозводі, щоб розрізняти день від ночі, і нехай будуть як знаки, що визначають пори, дні та роки, і хай стануть вони світилами на небозводі, щоб освітлювали землю. І сталося так. І створив Бог два великих світила, більше світило, щоб управляти днем, а менше світило, щоб управляти ніччю, і зорі. І поставив їх Бог на небозводі, щоб світили на землю і управляли днем і ніччю, і розділяли світло від темряви. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і настав ранок, день четвертий.
І сказав Бог: нехай закишить вода багатьма створіннями, з живою душею, і птахи нехай літають понад землею у небесних просторах. І створив Бог величезних морських істот, і кожну душу живих тварин, якими наповнилися води за їхнім родом, і всяких крилатих птахів за їхнім родом. І побачив Бог, що це добре. І поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і множтеся, наповняйте води в морях, а птахи нехай розмножуються на землі. І був вечір, і настав ранок, день п'ятий. І сказав Бог: хай виведе земля душу живу за її родом, худобу, плазунів і звірів землі за їхнім родом. І сталося так. І створив Бог земних звірів за їхнім родом і худобу за її родом, і всіх плазунів землі за їхнім родом. І побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: створімо людину за нашим образом і нашою подобою, і хай панують над рибами морськими і птахами небесними, і худобою, і над всією землею, і всіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину на свою подобу, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. І поблагословив їх Бог. Бог сказав їм: плодіться і множтеся, і наповняйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими і птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. І сказав Бог: ось дав я вам усякі рослини, які розсівають насіння, що по всій землі, і всяке дерево, що в собі має свій плід з насінням для посіву, вам буде для їжі, і всім звірам землі, і усім птахам небесним, і кожному, що повзає по землі, який має в собі живу душу, і всяку зелену рослинність, як їжу. І сталося так.
І поглянув Бог на все, що створив, і ось воно дуже добре. І був вечір, і настав ранок, день шостий. І довершені були небо й земля, і всі їхні вистроєні сили. І закінчив Бог сьомого дня своє діло творіння, яке звершив, і спочив сьомого дня від усієї своєї праці, яку чинив. І поблагословив Бог сьомий день і освятив його, бо того дня спочив від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснив. Це опис походження неба й землі, коли вони були створені, того дня, котрого створив Господь Бог землю і небо.